Вітаю всіх підписників та гостів канала. Це таропрогноз для Скорпіона на період з шостого по дванадцяте січня. І так, скорпіони, давайте подивимося, що у вас буде відбуватись на наступному тижні. Витягнемо три карти, початок, середину і завершення тижня. А також візьмемо дві додаткових карти, чого вам не варто робити і що краще зробити по версії Всесвіту, по версії карт Таро. Нагадую, розклад не персональний, тому програється не у всіх, але надіюсь, хто подивиться прогноз, в нього таки зрезонують карти. І так, скорпіони, налаштовуйтесь на свій прогноз і будемо дивитися. Так, початок тижня, повішаний, середина, закохані, диявол. Скорпіони, тиждень для вас буде важливий, тому що в нас три старших аркана. Так, небажана стратегія, трійка кубків і бажана стратегія, карта імператора. Ммм, як цікаво. На початку тижня в скорпіонів появиться якесь відчуття лінії, можливо, якоїсь затримки, підвисання якоїсь ситуації. Карта повішаного нам завжди говорить про те, що, можливо, ми хочемо зупинитись, ми хочемо обдумати своє життя. Можливо, в вашому житті такі ситуації будуть, які вас притормозять, які поставлять ваше життя на паузу. Можливо, це буде навіть не від вас залежати. Карта нам говорить про те, що у вас є можливість подивитись на ситуацію під іншим кутком. Тобто, можливо, ви щось зрозумієте, для чого вам дана отака ситуація, оце підвисання, оця зупинка, оця стагнація, чого ви не бачили раніше. Тобто ви собі, наприклад, зупинилося підприємство на, у вас на роботі, да, ви залишилися дві неділі чи неділю там вдома, і ви думаєте, от для чого мені ця така робота, якщо воно тиждень робить, тиждень ні. Тобто мені потрібно її шукати іншу, там, де краща зарплатня і краще взагалі, ну, це один із варіантів. По, по карті повішений в нас людина відчуває в деяких ситуаціях, що він жертва якихось обставин. Що може бути у вас таке відчуття на початку тижня також. Середина тижня в нас карта закоханих говорить нам про вибір, вибір якоїсь ситуації в вашому житті, який вам потрібно зробити серцем. Тобто ви не, від... не думаєте про матеріальне, ви не думаєте про те, як буде, не буде, а так, як йде від серця, от як вам серце підказує на даний момент, так і в середині тижня вам, звичайно, бажано краще зробити. Карта закоханих ще нам говорить про партнерство.
Можливо, у вас буде співпраця більш на роботі з партнерами налагоджена. Карта закоханих взагалі нам говорить, що ми налаштовуємося на якісь позитивні, ем, як це правильно сказати, на, на позитивне вирішення всіх питань. Тобто ми знаходимо конструктивний діалог з людьми, ми вирішуємо питання злагоджено, тобто в нас немає якоїсь критики, якихось таких невірних рухів, будемо так казати. Карта нам говорить про те, що ви знаходите спільну мову з багатьма людьми. В середині тижня от у вас буде отаке на е, хороший компроміс взагалі з людьми, з якими ви будете комунікувати. І кінець тижня в нас карта дьявола. Дьявол нам завжди говорить про спокуси, про якісь неправильні вчинки, про те, що ми можемо там зловживати їжею, зловживати алкогольними напоями, зловживати взагалі довірою людей, маніпуляцією, тобто ну, все, що включає в себе дьявол, на кінці тижня це може у вас бути. І судячи з того, що карта небажана е, тенденція у вас трійка кубків, трійка кубків взагалі говорить про якісь застілля, про гулянки, про вживання, знову ж, алкоголю. Карта говорить про те, що вам бажано на цьому тижні все ж таки втриматись від того, тому що, ну, тому що буде вам погано і ви будете відчувати, можливо, недомагання після того. Якщо ви дивитесь цей прогноз, майте це на увазі. Даже якщо ви собі можете думати, що воно так не буде, карта все одно проіграється в тому ключі, в якому вона має проігратися, хоча б в мінімальній дозі, але воно обов'язково буде. Тому майте на увазі. Карта ще диявола нам завжди говорить про сексуальні стосунки, тобто про троє людей, не про двоє, а про троє. Тому майте це на увазі. Е, І бажана стратегія в нас карта імператора. Карта імператора нам каже, чітко слідкуй за своїм, йди за своїм планом. Тобто у вас є план, у вас є стратегія, у вас є якісь цілі, яких ви хочете добитися. Впевнено стійте на ногах. Імператор у нас завжди людина, яка знає, чого вона хоче. Людина, яка знає, чого вона може добитися в цей, в цьому житті. В нього є і сили, в нього є енергія, в нього є досвід, в нього є навики. Тобто це людина, яка добивається поставленої цілі, не дивлячись ні на що. І карта нам говорить про те, що на цьому тижні ви маєте бути отакі, як імператор. І давайте глянемо підсказку від ангелів для скорпіонів. Що нам скажуть ангели для скорпіонів на тиждень з шостого по дванадцяте січня?
Отдавайте и получайте. Ваше дыхание, так же как и вся Вселенная, подчинено принципу цикличности. Только выдыхая, тобто віддавая, и только вдыхая, получая, вы выпадаете из ритма Вселенной. Для достижения оптимального здоровья и энергетического баланса необходимо каждый вдох компенсировать выдохом. Ця карта нам дійсно говорить про те, що не потрібно знову ж таки зловживати, що ви повинні знайти той баланс, ви повинні дивитися за свою енергію, тому що дьявол, він нам завжди нас тягне на якісь нижні вібрації, на якийсь низ, де нам потім важко буде з нього піднятися. І так, скорпіони, це ваш таропрогноз на тиждень з шостого по дванадцяте. Можете мені писати зворотній зв'язок, як у вас програються карти. Підписуйтесь на мою сторінку і до зустрічі!